Кажи. Розпочинаємо працювати.
Добрий день.
Доброго дня всім. Засідання, засідання постійної комісії з питань бюджету. Е, член, член комісії сім із семи є шість присутні, так що ми маємо кворум, так що можемо розпочинати.
Там нам зараз не буде голосувати. Я пробач. Я десять років, то зараз хоча б один років, за п'ять років
Давайте, доповідач.
Значить,
все зроблено.
Це одне питання, так?
значить, згідно, да, тільки одне це попередньо, що це не буде остаточно, потім ще бюджетна комісія буде в кінці, як завжди.
Я секундочку.
Добре, добре, кажіть, кажіть, кажіть.
Зачитаємо порядок денний. У нас одне питання про внесення змін до рішення міської ради номер тридцять два двадцять один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Берегівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від чотирнадцятого нуль другого, двадцять першого нуль третього, другого нуль п'ятого, двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року. Обговорення розподілу коштів перевиконання доходів міського бюджету за сім місяців двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Значить, попередньо е, пропонується вам розглянути е, ну, розподіл коштів е, згідно звернень, які надійшли до міської ради. Значить, на апарат міської ради е, вступив закон е, з червня місяця про індексацію заробітної плати. Вони звернулися, що для того, щоб індексувати, треба збільшити видатки на заробітну плату. Індексацію треба проводити обов'язково, тому що потім ревізія це дораховує, за це наказують. Півтора мільйона звернень. Апарат міської ради на членські внески, канцтовари, послуги, там взагалі по нулях. Була кібербезпека перевірка, є висновки, і звернення Тарлецький написав також. Значить, вісімсот п'ятдесят потреба написали, ми, я поставила половину, чотириста п'ятдесят, якби, ну, із цих видатків.
Угу.
дев'яносто дев'ять і п'ять – це підготовка просторового плану, комплексного просторового плану,
Ольга Петрівна, я перепрошую, скільки у нас перевиконання?
одинадцять.
одинадцять мільйонів. Щоб ми просто розуміли, да, з чого це упирається.
Так. Так, одинадцять по загальному, два двісті бюджету розвитку. І там окремо загальний і спеціальний, бачите?
Все. Добре, дякую.
Я.
Продовжуйте. Да, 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 добре.
Значить, дев'яносто дев'ять і п'ять проведення підготовчого етапу. Це треба, є фірма якась у Києві, вже це питання нашого Світлани Анатоліївної.
Ну, далі, далі.
Вона звернення написала, дев'яносто дев'ять і п'ять. Значить, оргтехніка, програми.
Чекайте, чекайте. Секундочку, по цьому питанню вернемося, бо це у нас проведення підготовчого комплексного плану простору розвитку. Це означає, що заключений якийсь договір, чи буде заключений?
І ще нічого не буде.
А, потреба в цій сумі, так?
Якщо ми...
Щоб заключити, щоб вони займалися цим питанням.
Так, щоб вони да, заносили ті дані в базу, ці всі землі, там так документацію, коротше, там велика робота в них.
Все, зрозуміло. Зрозуміло. Добре, зрозумів, по цьому дякую далі.
Значить, придбання комп'ютерної техніки, програмного, технічного забезпечення, коротше, програми треба закупляти, ліцензійні у нас, ну, не хочеться говорити, бо...
Угу.
Далі.
Но він написав, що треба шістсот, я поклала поки що предварительно чотириста.
Хто написав?
Терлецький звернення, комп'ютерщик, якого перевіряли, була тут кібербезпека, є висновки, є там наказували когось, звісно.
Зауваження.
Ц Р Л, ми їм не додали з початку року на енергоносії вісімсот п'ятдесят п'ять і чотири. Було не додано, це є по висновку обласної департаменту фінансів.
Добре, далі.
Дальше є звернення Центр життєстійкості. Ми це затверджували, пам'ятаєте, що треба
Так.
Програма.
створити. Вони, да, програма, і вона там написала запит на сімсот. Ну, я поклала двісті.
Хто вона?
Це наша Світлана Анатоліївна Ньорба.
Керівник? Вона керівник?
Вона керівник, да.
Ще раз, чим вони займаються, цей центр життєстійкості?
Вона, ой, там буде програма ціла, вони займаються і дітьми, сім'ями неблагополучними, і ветеранами війни і праці. Це тепер буде якби реабілітація військових.
Е, супер. Е, скільки вона створена? Десь е, минулого травні, да, ми створювали?
Так, ми створювали, так, травні.
Травні. Тобто десь на е, вересень, жовтень місяць можна зовсім заслухати якусь інформацію керівника. Правильно? Про якусь роботу.
Вони іще е, програму зараз буде окремо.
Так.
Ми тоді відділ створили,
Вона
Так.
пам'ятаєте.
отримує за це зарплату?
І ще ніхто, вона Ньорба отримує, але вона отримує як директор центру другої там молоді. Коротше, вона ще не по цій посаді отримує.
Ну, десь на жовтень місяць можна буде е, заслуховувати якусь інформацію.
Так. А тепер вони програму буде, окремо будете заслуховувати, вона там все прописала в програмі.
А, гаразд.
Ну, але я порахувала, що тут до кінця року на чотири-п'ять місяців достатньо. Якщо там психолога наймуть на роботу,
Добре. Доброго дня.
закупити комп'ютер треба буде, енергоносії відшкодування, я порахувала, що це їм достатньо.
А де вони будуть?
Вони будуть на вулиці Шевченка, там, де у нас був п'ятий садок санаторний. Пам'ятаєте, теж там передача була цього приміщення із
На верх. За, за, за Жайворонка, ні?
Де де?
за Жайворонком наверху, на Шевченка.
А, все, все, все згадав, згадав.
Ви забули просто, це теж питання розглядали.
Все, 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 згадав. Так, так.
Програму розвитку фізичної культури і спорту. Це
Програма мов підготовка.
ЦРЛ у нас тут пропустили.
Мов підготовка.
а, мостпідготовка двісті. Це то, що йде на поховання військовослужбовців через міську раду, коли е, привозять і є, що ми, міська рада оплачує е, обід поминальний, поховання, там, ритуальні послуги. Ну і тут уже коштів немає, ми з початку року використали.
Це де? Це де? Не бачу. Це де? Де ж вік, яка стаття тут не бачу.
А, то вони аж так просочили?
Моб під... Це по програмі моб підготовки. До кінця року, ну, ми це приблизно ставимо, а чи буде використано чи ні, ну, треба, щоб були призначення, бо коли, ну, приводять...
Зрозуміло. Е, Ольга Петрівна, у нас ще програма діє по, теж по військовим, які отримали поранення при виконанні своїх обов'язків.
Так, діє. Так.
Там кошти є?
Є. Це через соцзахист їх.
Так.
Там ми бага... там заклали на їхні всі програми за шість мільйонів, там по турботі.
Ага. Тобто хватає.
Це поки що не треба, нема звернення.
Все, добре. Да, так.
Фізична культура і спорт. Це докладали минулий раз, на... були зміни до програми, щоб щомісячно платити Окітнюку по двадцять п'ять тисяч для підготовки участі у...
Це лише на нього, да, сто двадцять п'ять тисяч?
Да, на п'ять місяців по двадцять п'ять, тільки для нього було.
Все, зрозуміло. Да, було таке, було таке, да.
Ну, а це ми тепер тільки поки що, бо не було грошей, ми не поклали.
Просить сто сімдесят п'ять, дев'яносто двадцять п'ять, так?
Бо я п'ять місяців обрахувала. А тоді вона написала листа, там було пораховано сім місяців чи вісім.
Ага. Сім.
Ну.
А це реверс ми пропустили, енергоносій. Охорона здоров'я.
Ми поклали Ц Р Л вісімсот п'ятдесят п'ять, я казала.
Да, бо я просто колись не запам'ятав.
Да, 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 озвучте.
Ц Р Л я поклала.
І протипожежна сигналізація, це до них? Це куди?
Це лікарня протипожежна, є звернення, але поки що я не поставила.
Яка там сума?
двісті дев'яносто один і три.
вісім дев'яносто один.
п'ятсот тисяч.
Ясно. Добре, далі.
Ветеранський хаб. Це теж створювали, пам'ятаєте, ветеранський хаб.
Це де біля першої школи має знаходитися, там, де ми їм дали цю будівлю.
Це,
Ну ми вже виділяли їм гроші.
це ми гроші не виділяли то на ветеранський хаб.
Виділяли, як не виділяли?
Ні.
Ми лише програму.
Це не Шофіля. Це теж будуть там, де е, на верху, на Шевченка вулиці, вони там будуть займатися.
Да. Так.
Там будуть.
Громадська організація.
Чекайте, е,
А хто там, хто там керівник?
Так, громадська організація. Я не знаю.
Ну, не знаю. Я...
Я не знаю, хто керівник буде тої громадської організації, я не знаю. Це Вову треба попросити, напевно, хай зайде.
а, а яку ми громадську організацію ми виділяли? Теж по ветеранам. Чи як, як?
Ну, то інша якась.
Що піксель тепер?
Піксель, о, піксель, точно.
Піксель. Тепер біля першої школи то піксель.
Тепер кожному будемо давати? Чи як?
Це зовсім інше. Це ветеранський хаб, це є листи з області, що ми маємо це створити, запустити, тут є розпорядження, тут іде постанови.
Ну, тут п'ятдесят тисяч, да, бачу, тут це ну, ну, не кошти такі.
Ну там це теж їм на відшкодування енергоносіїв, бо приміщення
На засоби гігієни просили двісті шістдесят три, бачу, ноль це поставили, показано.
так там на, получають, там же заходить,
Е,
Ага.
пробачте, я буду уходити. Таке питання. Якщо ми закроємо питання е, зарплатами, скільки моїх грош... у нас грошей е, лишається?
Лишається.
значить, на освіту.
Треба закрити, треба закрити зарплату. Це е, питання номер один.
Перше.
Да. А це все, що
Правильно?
Так, то, що
Ми тут розписали це друге.
Давайте конкретно, потому що я п'ять минут маю, я уберу.
Два з половиною на зарплату даємо.
Да.
На яку, на яку зарплату?
Скільки у нас лишається на, на...
Дві, два мільйони. Мільйон на освіту, півтора на міську раду на індексацію, мільйон на освіту, на церкви
Та індексація.
Індексація по
діти.
Добре.
закону не зарплату
Скільки лишається у нас на розвиття?
Церкви.
Піднімати, а за прийняти.
Вісім.
вісім мільйонів.
Так.
Ні, це вже інше вже.
Закриємо, треба нам закрити питання по зарплатам. Це питання номер один.
Так.
Правильно, це зрозуміло.
Так.
У нас лишається вісім мільйонів.
Так.
Приблизно.
Ну.
Ми маємо одинадцять.
Ну. Тоді туди ставимо е, мільйон вісімсот хаті на садик і порахуйте, скільки треба нам, щоб е, поставити світофор Янша. Я все хочу, щоб ти записав, Оля, по протоколі.
Протокол.
Що саме?
Щас.
Ну, звернення тоді.
Ну, звернення від мене, від е, звернення від депутатів.
Формулюй звернення.
Що таке? Якщо, прос, якщо у нас, е, як це правильно Володя?
Просимо вкласти у перерозподіл.
Чекай, чекай, чекай.
То, якщо е, питання як? Якщо у нас будуть залишки, просимо, просить,
Так залишки вже є.
Ну,
Це ми якраз
е,
просимо
залишки.
просить Барта Степан Степанович, депутат е, від Янушівської громади,
вкласти.
Не від Янушівської.
вернути грошей на світофор,
Е,
Перерахувати його.
Підняти.
Закласти, да? Пише закласти?
закласти.
Передбачити кошти.
Передбачити.
Так це вже у нас було проголосовано через бюджетний, це вже
Було, минулого року ми закладали.
Так само і садик був.
все.
Чекай, передбачити.
Так казали, буде десять мільйонів повернемо.
Не спіши, не спіши. Передбачити.
Так було в прошлий раз. Так.
Передбачити кошти.
Кошти на фінансування
Роман,
Кошти на фінансування.
в тому у нас і така велика проблема. Ти можеш дві слова сказати. Що тоді, коли ми починаємо рік тому назад як депутати просити якісь...
Так, Володя, будь добрий, я, я тебе всех послушаю. Сейчас давай это закончим. Я завжди тебе поважаю.
Кошти на фінансування Іштван, Іштван
проекту,
Я хотів поддержати.
Ну, я просто, щоб
проекту.
проекту будівництва світлофору у селі Яноші.
Проекту будівництва.
Ну, він там називається інакше, але будівництво.
у нас вже це вже було.
Так я це до хочу сказати, що наші депутатські звернення, коли є, і коли є надходження цих коштів, які ми зараз розподіляємо, та треба закривати ті теми, які були рік тому назад записані.
А, ну, зараз. Так, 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 так.
Моє, його, моє, я, я до чого веду?
Я пробачаюся.
Ну, все треба сказати.
Так, в селі Януші, да?
Я пробачаюся.
Наоборот, хочу поддержати, так має
Та
Іштван.
бути.
З мене, з мене мали все.
Да так має бути.
Іштван. В селі Януші, да?
в селі Яноші.
Да.
Добре, ти що?
Та
Ну не та, а також, да.
також, також повернути кошти.
Та не повернути, а вже передбачити.
Передбачити.
Також передбачити кошти на капітальний ремонт
Наказ.
Передбачити.
садика села
І мене пише депутата Маргітич.
На е, капітальний ремонт, так?
Капітальний ремонт даху
Можемо всіх депутатів записати, котрі зараз тут.
один і вісім мільйонів.
Щоб була...
І їх треба оформити.
На
Твоє се зробить, і все ще менше, твого се зробить.
селі.
Да.
Все, так має бути, так має бути.
Не буде питання у вас, я теж буду, буду підтримати, підтримувати.
Селі Гатів, так?
один і вісім мільйонів.
Дитячий садочок, так?
А скільки там у нас було закладено на світофор колись?
Два двісті чи два триста.
Я цей світофор не
Ну,
То минулого року, цього року він не був
пам'ятаю.
мо, можемо
перекладений.
Так.
В этом году воно не було поставлено.
запит, можемо подивитися, яка сума тоді була. Тому що у нас ця сума вже була.
Маргітич
Так, Маргітич,
Прошу.
Володимир.
звернення, да.
Володимир Іванович, позапрошлий.
Ну, передбачити, передбачити.
По, ми, да, передбачити, да, виділення коштів
П'ять років тому.
Передбачити. Виділення
для встановлення там е,
Тому, тому що ми, ми,
коштів
бруківка по
ми про це вже голосували, вже...
для встановлення
для встановлення бруківка
А хто їх забрав?
на алеї депутатів
Це не було.
Так
бруківки
п'ятсот тисяч гривень.
перезміни робили, чи перекладали там щось по тому, я пам'ятаю,
алеї.
Алея депутатів.
щось там виникло, що не можеш робити, чого по
Площа, да, не
Набережна.
Януші, я не пам'ятаю, щось там.
Від ОРДА туди.
Що таке У М Г Б?
Управління міського господарства.
Це якраз то, що буде займати твоїм капітальним ремонтом. Алеї.
Тому що, хлопці, в Януші,
Депутатів. п'ятсот тисяч гривень.
Ні, ні, Володимир
Януші,
Е,
Іванович.
Януші і Мужієво,
Надя, проект Януші з будівництва світлофору.
Там я хотів якраз по цьому питанню сказати два слова.
Яка там сума у нас?
е, Володя,
Так, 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 слухаю.
По проекту.
Януші і Мужієво дає саме більше надходження для Берегівського О Т Г.
Я, я.
Е, Мужієве, Мужієве е, заасфальтували дорогу.
Це де? Це можеш підняти проект.
Що зробили за п'ять років в Янушах? Що зробили? Нічого.
Це так можна по кожному селу
Без
Добре.
пройтися і теж буде.
Януші не було би Берегівської О Т Г.
Це ми теж робили.
Я вам это говорю. Без Януші не було б О Т Г.
Зато ми і це й говоримо.
А в Янушах за п'ять років ни одного гвоздя не забили в стену.
Ну що ви говорите? Зупинку робили, тротуар робили, е, тепер будують е, на кладбищі.
Що? Оля Петрівна, Ольга Петрівна, я не хочу, потому что камера включена.
Ну це робили.
Я можу сказати перед этой камерой. Я ці роботи зробив би как, так, щоб как два пальца обоссать.
Так добре, ну це робили. Ну це робилося.
Но я думаю, что в камере за це меня не возьмут меня, потому что в Верховной Раде и другие говорят.
Там було.
Добре. Ну, Верховна Рада там все можуть, імунітет мають, а тут немає імунітету.
А там, а мы не можем, а мы не можем. Ну.
Але виділяти кошти треба по можливості всюди, да.
Ви ідіть, то, що я кажу.
Да, йдемо далі.
Так, дай чекай, сказати дві слова, будь ласка, бо не забув.
Ні? І все.
Дивіться, по поводу алеї депутатів.
Я, я закончив. Вот я хотел.
Голосувати люди за.
Ну давайте ставимо на голосування.
Так за що?
Так, голосували.
Заставимо.
Тоді ставлю на голосу. Чекайте, так бо ми ще не все не розглянули.
Да тоді чого розглядати? Його нема чого розглядати.
Це те, то, що під- піднімалося.
Уже що, все колотиться, так? Да?
Ну так а що, то ж три місяця не дає, дається тоді на ці об'єкти, то і все, друге ся нічого не розглядає.
Да, і все.
Да?
Все, не розглядаємо, все, не будемо розглядати.
Хочете ці об'єкти, три об'єкти лише йде
Ну.
Ну чекайте, так треба зняти, щось,
тоді та й.
Нам би сказали, що
щось лишається.
Ні, то, що, то, що може, можна ще змінити.
треба закрити зарплату. Це саме головне. А остальне для нас, для нас е, не цікава тема.
Знаєте, треба, треба то, що підтримує роки,
А ось
Сюди треба більше класти,
ні, лікувати
для нас остальне не цікава тема.
щоб ми в тому році її повністю закрили.
Уже заканчивается наша каденція.
Тоді мільйон п'ятсот, отак це виходить.
Уже заканчивается.
Тоді мільйон п'ятсот буде залишок
Добре, ні.
За п'ять років
за
Я вже порахував.
я Ярча, за п'ять років
І ще ноль дописати?
Ні, ні,
п'ятнадцять мільйонів?
Ярча дуже багато зробив.
ні. Все, Сашко, все в обман завів Олексій.
А зараз як депутат за п'ять років нічого не, не зробив.
Я коли до Олексія прийшов, ми поміряли, не
Якщо їх
І все.
комісії.
проводиться, знаєш, я
Кажу, Олексій, скажи, будь ласка,
Це много.
підтримуємо
скільки
Це много.
все, імідж, не знаю.
буде стояти один дерево? Ми порахували, мені каже, Олексій ти за тисячу гривень буде стояти дерево.
Можу скільки вмістити за п'ять років? Два мільйона євро.
Ну, зараз більше.
Не два, каже Надя, три.
Але я тебе розумію.
Най буде три.
Можливо, тисячу гривень але я
Скільки я лише
Треба переробити повністю.
думаю, що буде робити. Але так як він робить, ми ще
Оля Петрівна.
Немало.
Тими
не
Я знаю,
Все, тоді
передивимося,
що
голосуємо за це змінами і...
я тоді,
Питань нема по цьому.
за правду.
правильно, ти бачиш, є, є Якщо
Оля Петрівна, тоді голосуємо за змінами, це буде перекроювати, це тоді
Я не,
воно тоді ми розглянете,
на актуальність так,
я, я не знаю.
ай
Володимир Іванович, Володимир Іванович, даємо,
Більше робив, асфальтировали, асфальтировали дорогу.
Прийміть.
голосуємо.
я мушу себе і Сашку, і він відповів, треба закидати треба зробити
Там адміністрації насторожився з цими, що треба.
Прийміть, проголосуємо, підтримуємо.
Тішився у
Давай, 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 прийміть.
Правда?
На вікна просили теж, сто дев'яносто
Куда?
Та які вікна, які вікна, якщо садик криші
дев'ять. Адміністрація. Ні, все,
Це из одного места.
нема? Яка вікна?
все, ви, все ваше бачення.
Побач.
Тоді тут співфінансування на область треба по чотирьох позиціях.
Ну давайте то поставим.
Так.
Ну это наша, наша пропозиция, Ольга Петрівна.
Оля Петрівна, тоді дивіться так, в зв'язку з тим, що є...
Добре, я нічого не маю проти. Я для того підібрала.
Це наша пропозиція. Еще будет бюджетная комиссия, да?
Все.
Еще раз.
Що то
Оля, Оля Петрівна, давайте тепер так зробимо.
Еще будет.
За те, що є пропозиції депутатів, членів комісії бюджету, пропонується зараз тоді це питання з цими змінами, що дописані, е, скоригувати знову цей план і подати нам на наступну комісію.
Давай. Щоб грамотно было, грамотно было.
На яку
Да?
Коли буде ще?
зберемо? На яку це зберемо там, коли?
Позачергово.
Давайте ще позачергово.
Коли зроблять, давай.
Вівторок? Вівторок?
Коли, коли сесія буде?
Мене, я їду у Львів на командировку з четвертого по восьме.
Скільки вам треба часу?
Коли,
Мене цілий тиждень не буде. У Львів.
Коли сесія у нас буде?
коли будете ви
Сесія п'ятнадцятого.
Добре.
Ну, ми
Ну, та тоді сказали десятого, п'ятнадцятого, тоді маєте час.
Є, час.
Тоді перед сесією не є потреби збирати.
і дуже, дійсно, праві, знаєте, дуже обережно з зарплатами. То що не маємо грошей.
зарплати, зарплата це, це е, номер один.
Номер один.
Освіта тепер дала мені запит мільйон на серпень.
Зарплата, освіта номер один.
Це педагоги. То, що субвенцію ми додаємо на субвенцію.
А це закрите питання тільки до серпня?
Серпень. А чотири місяці вони ще не знають, бо буде тарифікація у вересні, і що буде до кінця року, вони ще не знають.
Так а ми прошлу комісію прийняли сорок мільйонів.
Ну то тоді ми що тут розподіляємо?
Так.
На що не хватає все одно?
Треба, треба би лишати в запасі, ні?
Ну, не хватає.
Е,
Це теж ми даємо те, що не хватає.
Оля, будь добрий, поставте на
Було вісімдесят, ми...
Оля Петрівна, там ще я побачив за тих собак
голосування.
Щоб меня, меня э,
вісім тисяч кормили. От кому котрим собакам, повіжте мені, будьте добрі.
На харчування тут.
Котрим собакам, котрим там де-то, де-то притулок.
Значить, притулок є у,
Ну добре.
Мочили, ні?
у Мочулі і у Київші.
За Кідів лише мене будьте ласкаві.
Кидьош це на наш, не на нашому балансі.
Лише мене, мене, я вас дуже прошу за Кідюш не немає.
Давайте закройте за Кидьош, ми знаємо ситуацію, що Кидьош це не наш, не наш.
Слава Богу, там ця Кідюш на тільки днів, я даже, я, я даже, то не наше.
Іде скандал, прокуратура, ну давайте.
До речі, там, да, там із землями не
Подирає, буде проблема. Побудувалися очима буквально жити.
Не даем ничего туда.
Тут треба буквально
Никаких десять тысяч гривен. Не даем.
Давайте ставимо на голосування тоді то питання.
Викреслюйте, я мені
Вычеркиваешь десять тысяч.
Ні, ні, ми зараз нічого не вичеркуємо, ми ставимо на голосування внести зміни.
Я им дам туда э, отходы хліба бесплатно.
Це велика.
Що винести
Де собаки?
І що?
Собаки.
на наступну комісію, Оля Петрівна.
Так? Так я не задержу.
Добре.
Давайте винести на наступну комісію дані питання, які були підняті зараз
Давай.
І зробити перерозподіл того.
колегами-депутатами, зробити заново перерозподіл, подати на наступну комісію.
Так?
Новий перерозподіл.
Так, так, так.
Хто за? Топ.
За.
О, хто за? Топ.
За.
Перепрошую. Мар'їтич, Барта,
За.
За.
Бак, Гей, Іванюк за. Рішення прийнято змінами. До наступної сес- комісії, Оля Петрівна, перерозподіл зробіть з змінами депутатів.
Не обижайся, Валерка, да, я.
Чекайте, тоді, як, як закривається, якщо закривається з питання зарплати до вересня, то як закривається, як плануємо закривати питання до кінця року?
Е, Коля, будь добрий, і що можу дописати?
Не знаю.
А тут наліво направо роздаю гроші.
Якщо, якщо у нас будуть проблеми з зарплатами, додаткові проблеми, тоді ці питання по Гаті, по Януші знімаємо.
Коли за- на зарплати нема грошей. Як?
Ну так це якраз перерозподіл буде змін.
Знімаємо.
Якщо не буде хватати коштів на зарплату,
Тогда знімаємо.
Та хватає.
в першу чергу йде на
Та
Або,
зарплату, а потім йде це.
хватає.
або, а якщо, а якщо треба Гаті зробити садик, то важ, важніше, ніж у мене светофор. Без светофора ще пройдет.
Іша. Іша.
А, де, а, де, а детям надо зробити е, кришу.
Алло.
Іша. У
Алло.
Я
нас,
Добре.
отказываюсь от светофора, даем
у нас,
Добре, добре, все, дякую.
деньги Гати. Реально так.
Оля Петрівна, у нас є одинадцять мільйонів, ви зробили розподіл десять, так?
Без, без светофора еще пять лет
два мільйони лишили резерв.
Прошу.
обойдемся.
Правильно я розумію?
Возьмем регулировщика, хороший
Іша,
Добре, добре.
качество.
Іша, Іша, послухайте, будь ласка, мене.
Дякую, дякую, дякую.
У нас є одинадцять мільйонів.
Все добре. Окей.
Ми зробили розподіл десять мільйонів, у нас мільйони резерв.
Но.
Ну, так все то у нас на ще не
Я лишила, бо може бути потім невиконання
Все.
Вот, в
змін.
Е,
Знаєте, я виходить.
тому і справа. От іменно застрахувати, по зарплаті тот
Оля Петрівна.
То, то, то
мільйон котрий має бути.
А?
небагато.
То небагато.
Хватит уже с этими собаками,
Це лишіть собі,
Я
хватит уже с такими
ще раз.
Дальше.
э, хернями заниматься.
Я Петрівна, Віталій
Спокійно можете нам чекати, спокійно
Когда нету э, крыши садика,
На всякий случай.
вибирати, знаєте.
ну, тоже бессмысленно.
Я вам що він зробив, бо ми записали.
Знаете, собаки продают.
Якщо треба записано, Віталій, зроби копію собі, добре?
Як свиньи продают. Нечем кормить, продают.
Все, все.
Продают так собаки.
Це треба робити розподіл.
То і
Ихние проблемы, не наши проблемы.
Я сказав, давайте вже на розгляд.
Пускай полутору пускай.
Да? два шістсот п'ятдесят три, да?
Я хочу хліба та їсти, та їсти.
Зараз А що не зараз?
Ітого два мільйона шістсот п'ятдесят три.
Ну що не розпишеш, все.
Я все, але я мушу лише буде
Все, сесія.
А його коригувати не треба?
я мушу це поробить не.
Дякуємо за роботу. Земельні остаються.
Коригувати не треба його?
Земельні маєш якісь ще чи ні?
Ні.
Все, я тоді сам піду.
Я,
два шістсот п'ятдесят три.
Ти договорив.
я, я тобі все.
Його треба коригувати, він уже стільки не буде. Ну, я за рік не знаю.
Дякую за співпрацю.
Я вже ніч не знаю, що я маю робити, я нічого не знаю.
Все, все, работаємо, работаємо.
На коригування.
Все.
Що?